Я не знаю, кому подобається цей цирк, який сьогодні спостерігає вся країна. Я не знаю, кому подобається цей рік, який прожила ця країна. Я не знаю, чи 70%, чи, може, вже всі 100% пристали від влади, від цієї коаліціади, від цієї коаліції, яка сьогодні знову і знову влаштовує нам черговий цирк від всього, що вони зробили самі своїми руками за цей рік. Мені дивно сьогодні чути ці істерики і заклики лідерів фракції коаліції, які розпинають сьогодні уряд, який своїми руками створювали, в який делегували більшість кожна фракція своїх міністрів. Хіба не Міністерство економіки, енергетики, інфраструктури, фінансів і так далі не давало квоту БПП? Та ви несете таку саму відповідальність за уряд, як і вони, і "Народний фронт", і БЮТ, і "Самопоміч". Окремі міністри цілий рік то чартерами літали, то ще щось. Дехто успішно освоював аграрне господарство, тепер відмежовується від нього, не знають його, як вигнати з уряду, відкликають, а він їм каже, що я не хочу вас чути, ви вже мені не цікаві, ви мене вже туди завели. А потім не знають, як уряд поміняти, бо вже міністри неручні стали. Есемески, доручення, да ви самі уряд завели в тупик разом з вашою коаліцією. Парламент втратив контроль над урядом. Парламент просто нівелював себе вашою же поведінкою, ваших лідерів, які танцювали загальну гру і робили спочатку рік вигляд, що в країні нічого не відбувається страшного. Корупція, погрязли і так далі. Які ви далі нам сценарії готуєте? У вас хіба була за рік якась економічна програма? Ні. Була стратегічна мета? Ні. Ви якусь галузь взяли на щит і сказали, що це перспективна галузь, яку можна підняти і за рахунок цієї галузі робити валютну виручку, експортну орієнтацію чи якусь перспективу? Ні. Нічого не зробили. А тепер розпинаєте, 2 місяці шукали крайніх, шукали міністрів крайніх, не вийшло по міністрів, давай цілий уряд заколотимо. Ви просто відволікаєте увагу людей від тих реальних подій, які відбувалися в країні з вашою допомогою цілий рік. Від обніщання, від розрухи, від усього, що ми бачимо сьогодні, вийдемо на вулицю, запитаємо людей, нам всі це підтвердять. Що далі відбувається? А далі відбувається найстрашніше. А далі відбувалися місяць кулуарні переговори, як якого міністра на якого поміняти. Хто буде якими державними підприємствами керувати, хто які корупційні потоки очолить. Ви ж самі тут, в парламенті, створили цю ситуацію, коли знов пішли кулуарні домовленості, знов почали крутити кулуарне кіно, як хто де буде після того, як звалимо цей уряд. Ви ж не думаєте про те, яка буде нова економічна політика, що буде в енергетиці, що буде в транспорті, що буде з соціальним захистом, як підняти зарплати, пенсії, як зняти нарешті ті комунальні тарифи, які сьогодні люди не можуть тягнути.
Ви ж про це не говорите. Ви говорите про те, хто знов де буде. І з нами пробували про це все всі тут говорити по кругу. Дайте нам голоси, підтримайте, розведіть, нам треба, нам то. Да ви граєте в кіно, яке заздалегідь було зрозуміло, чим закінчиться. І сьогодні ми знов бачимо фарс. Сьогодні головна мета – давайте зіб'ємо уряд, а що далі? Далі будемо розбиратись. Хто буде новий уряд? Який кадровий потенціал? Ви знову будете на вулиці людей ловити чи привозити з-за кордону, міняти паспорта? Що ви плануєте робити? Яка буде економічна політика? Яка стратегія ваших дій? Не можна знов наосліп за один день міняти позицію тільки тому, що комусь захотілося стати прем'єром чи міністрами. Дайте нам чіткий план дій, коаліція, кого ви бачите професійно, які люди будуть, які знають галузь, яка галузь їх підтримає, які мають план дій хоча б на півроку. Дайте нам бачення вашої політики економічної, політичної, зовнішньої політики, політики по обороні країни і так далі. І тоді ми готові з вами сідати говорити. Але це буде вже тоді реально нормальний план дій, вся країна буде знати, за що підписується парламент, за який уряд парламент підписується і що цей уряд і парламент буде далі робити. На жаль, ми бачимо, що ви сьогодні знов робите фарс, знов робите цирк, і ми в цьому фарсі і цирку участі приймати не хочемо. Самі розрулюйте те, що ви наробили. Дасть Бог, люди побачать через півроку, не хочете, не вмієте, виходьте з коаліції, розвалюйте на перевибори, і люди дадуть вам всім оцінку. Ми в цьому фарсі участі приймати не будемо. Дякуємо.